Слава герою! Слава Україні! Титаренку Владиславу Вадимовичу, лейтенанту медичної служби, присвоєне звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно.
Ми саме були на стабпункті, де він загинув. Ми там е, працювали чотири чи п'ять місяців. Тобто це була така сім'я. Ми там жили, їли, спали і працювали. І багато працювали. Це були безсонні ночі. У нього була така фішка, він нам замовляв солодощі з Харкова. І домовлявся, щоб нам їх передавали через швидку або через інші бригади. І ми тако утро зранку встаємо, і а в нас якісь солодощі стоять.
Схожий. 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 Коли почався ковід, у цьому корпусі було ковідне відділення. Тут хлопці, не дивлячись на те, що могли їздити додому, але вони тут жили. А потім повномасштабка. Він забрав мого молодшого сина, він забрав свою дівчину, і вони поїхали сюди. І по шосте червня вони жили тут. Ви знаєте, ці помпезні слова, приклад і так далі. Давайте по- трошки по-іншому. Кладовище є кладовище, а тут серед живих людей. Це е, дошка, це там, де люди живуть, працюють е, повноцінним життям. Да. Да. Людей.